В бібліотеці імені Кропивницького пройшла колегія громадських рад Миколаївського міськвиконкому. З початку повномасштабного вторгнення це перша зустріч формату офлайн. Були присутні представники різних громадських організацій. До обговорення взяли низку важливих для міста питань.
Є сьогодні питання, які в фокусі всієї громади. Це перш за все участь громадськості в підготовці і опрацюванні стратегічних документів розвитку міста Миколаєва. Це і стратегія, це і новий генеральний план, це і програма комплексного відновлення.
Громадські ради, відповідно до статуту міста, є частиною місцевого самоврядування та механізмом залучення громадян до вирішення проблем громади.
Намагаємося привлечь громадськість для того, щоб вони приймали участь в розвитку міста. Сьогодні є достатньо міжнародних проєктів, міжнародних організацій, і це дуже корисно, але приймати рішення, яким буде місто, як воно буде розвиватися, яким воно буде зручним для містян, це люди, які вертаються в місто. Тому ми от, как би, пропонуємо ці площадки для участі у регулюванні нашого міста. Оце завдання.
Серед учасників колегії очільниця міського департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко. Вона каже, що сьогодні очолюваний нею структурний підрозділ працює над програмними документами, зокрема майстер-план Миколаєва та стратегія міста до 2027 року. Один з методів залучення громадян до їх написання – це опитування в соціальних мережах.
Зокрема, що стосується генерального плану, то на першому етапі це відбувалося шляхом проведення опитування містян. До опитування доєдналося 15 тисяч містян, які надали свої пропозиції та свої бачення щодо тих чи інших питань. На наступних етапах розробляється комунікаційна стратегія, відповідно до якої будуть проводитися різні активності та заходи, де будуть долучатися громадяни.
Голова експертно-громадської ради Миколаївського міськвиконкому повідомив, що за результатами обговорення відповідні звернення та пропозиції будуть направлені до органів виконавчої влади. А ще закликав громадян не бути байдужими та долучитись до управління громадою, в тому числі через участь у роботі громадських рад. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».